Доброго, доброго усім раночку. Ось такий у нас раночок. Що, Матрьонечка? Заходь, він тебе не буде трогати. Річка стоїть на контролі. Так, в нас вже, господи, тридцять чотири градуси в тіні. тридцять чотири градуси. Ну, сьогодні вообще зовсім тридцять шість обіцяли. Це, це жесть, конечно. Зайка вже запускає воно цю. Каже, що, конечно, краще заливати чи ввечері, чи дуже-дуже ранесенько. Але часу нема. Треба щось робити. Треба доливати. Річ, не трош її. Не трош її. Бо я що зараз тобі дам. Не трош кішку. Річард. <laughs> А йому цікаво. Він її не трогає, вона вже його і не боїться, вона вже мимо нього проходить, так оце так робить. Мі-мі-мі-мі-мі. Отак от, щоб, типа, лякає його, лякає. <clears throat> Вчора приїхали з городу замотані, виснажені. Е, і, звісно, нічого не робили, бо це вже був такий добрий вечір. Вечір, добрий вечір був. Ось тому сьогодні зайка воно мішає вже мішалку. Як ви бачите, йому долить треба. Кусочки вам видно чи не видно? Ось. Він сьогодні воно буде доробляти оце, що треба. І ми знову їдемо в місто. Нам багато чого сьогодні в місті треба зробити. А, треба поробити там куча копій всяких, куча, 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 куча різних діл. Ой, під зонтик, можна я залізу під зонтик ось так? А, що це? Добрий день! А? А, та це Коля вигнав машину, щоб не цей, не, не жарко було, а їхати собралися в місто, ну, в город, місто. Бо нам же копії сьогодні поробити треба, оце все поробити. Ну, дивіться, яка шабака, барабака. Ну, яка шабака, барабака.
Ходили до ветеринара, бо якісь вавки по цей поробилися на собаці.
А Тетяна вчора дзвонила. Казала. Ой, ой.
А він сказав, похоже на стрептоцидін.
І що, його виписали щось йому?
Так, два
А, па- а що, він був? Він уже з отпуска вернувся? А, так це хорошо. Ой, що там таке? Що? А, це я знаю, да. О, о. Це ж надо, воно.
Господи. Е, ця Коліна мама з дітями Тетяниними водили їхнього собаку до цього, до лікаря. Бусі, Бусі, йди сюди. До лікаря водили щось там, бачите, з собакою не те. Ох, під зонтик, під зонтик, під зонтик. Ох, так, під зонтик. Як я хочу вже постригтися, божечки. Я дуже-дуже хочу постригтися. Так, це я тут сіла вам на, на фоні цієї бетономішалки, да? Фух. Ой, в мене ще порозпускалися. Ви дивіться, яка краса. Дивіться, ну ці були. Ось ці вже розпускаються. Ой, які ж ви гарнюні. Які ж ви красуні. Бачите, це біленька, а це молочна більш така. О, о, ну тут її пожрали, бачите? Сволочі. Воно ту квітку зовсім з'їла дальню. І там вже біленькі будуть зараз розпускатися. Блін, ми їх так не підв'язали. О, як жарко на вулиці. Ви що, ви що? Да, все ж таки тут тече. Надо е, робити тут закльопку. Киця! Все ж таки тече.
Тече?
Да. А ми ж в басейн воду напускаємо, там є своя пробка в басейні. А це, ось бачите, від басейну, ось так під землею йде шланга. Ось тут, щоб якщо треба повністю воду. Здрастуйте. Здрастуйте, Боня. Спустить, то... Та ну йошкін кот, що ж таке? Що ви всі сюди прилізли? Я, <laughs> я не вас знімаю. Якщо треба спустити воду, то ось тут. Ну, Річмонд, тікай. Та тікай, дай поснімаю. І в нас тут теж була пробка така, але Коля, коли косив, забув про неї і задів її цим тримером, чи як воно називається. Коротше, задів її і скосив. Е, і все. І тепер треба сюди нову пробку. Бо воно, я думаю, де вода з басейну дівається? Думаю, після того, як помили цю басейн, мабуть, якась дирочка образувалась. Ні, ось вона сюди просто потрошку зливається, зливається. Ось воно є. Дивіться, перші квітки. Перші квіточки, красунечки. Ось вони. Починають квітнути. Ось скільки квітних там, бутончиків набралося. Ой, яка це буде краса. Море. Море, море. Лайла, лайла. Клас, супер. Це супер. Вон троянди, бачите, тільки обрізала. Вже знов треба їх обрізати. Боже, неможливо, як воно тут пале і жаре. Бачите, як вода ушла. А я кажу, де вода дівається? Що таке? Злякалась, думала, десь, може, ми, е, поки мили керхера, може, десь щось облупилося, дирка зробилася. Ні, то воно там уходить. На бджілки, бачите, п'ють воду. Прилітають і п'ють водичку. Водички їм хочеться, бачите? Одненька за одненькою. Хтось прилітає і, і п'є.
Жара стоїть така, та ви що? Неймовірно. Це якесь просто, я не знаю, що. Ех, всі рослинки горять. Все воно. Ой, господи. А я так квіти вчора ще не посадила, ви бачите? О, та ви <laughs> в мене заквітло. Господи, таке нещастя, це ж я його пересадила. Ну нічого. Так, дівчатка, я вас сьогодні посаджу. Я дуже-дуже вибачаюсь, але в мене зовсім не було часу. Ну, але ж я вже їх вирвала. Це вже прогрес. Так, ага, про чеснок не показала. Це я дічку копала, так вона і лежить в мене. Оно. Оно, чесночок наш. Вам видно чи не видно нічого? Ось. Е, ото там хороший чесночок. Він величенький. А це дічка. О, не, не, зайду туди внутрь. Може, так буде видно. Ну там ще пролізти треба. Там ще не пролізеш. Там ще й не пролізеш. Ой, ні, пролізеш, нормально все. Ось, бачите, зараз покажу. Ну, це ось ото, що дічка, є добра дічка. І я казала, що поздно копаю чесник. Бачите, він почав розвалюватися. Ну, розвалюватися. Бачите? Розлущується. Отой, що засох раніше, його треба було вже викопувати. А цей, той, що у нас побільше був, ну, бачите, який. Ось в нього що зелені стебла добрі, і паличка воно тільки-тільки розкрилася. То в нього він нормальний, бачите, нікуди він не розвалюється, все в нього нормально, все шелуха класно. Отой треба було викопати, а цей залишить трошечки. Ну, нормально, чесночок нормальний такий все. Якщо брати так, то дуже, дуже нічого. Ну, є, звісно, і воно манюсенький. Але так, в основному, начебто нічого, бачите, який. Ось. А це і тут і дічку копала, воно дічку цю розділю. Ось. <clears throat> Та посаджаю її. З неї виходить класний чеснок. Оце коли я дічку розділяла, оцю обичну дічку, розділяла, саджала, то з неї виходить ось така головка, теж не маленька. Бачите? Ось така, я ж теж кажу, що це тільки коли воно кучею росте, то ось, бачите, теж дічка. Ось, таке воно росло окремо, там дві-три штуки рядом. А коли воно насипалось воно самостійно, і куча-куча вилізла, то воно воно таке. То це оце буду розділяти і оце буду садити. Його навіть зараз можна потикати собі, і воно собі там приростеться, і на весну саму вилізе, вилізе, і все. Я так ото по межі розтикаю його, піду. Ой, вологу земельку, і буде добре. Так, <clears throat> з чесником понятно, да? Зрозуміло.
Що? Воно, жарко вже. Сидять. У нас бардаки везде. Ну, а що ти зробиш? Ну, ось так, ми в стадії стройки. І навіть коли не в стадії стройки, у нас теж бардаки. Так що, кому не це, це когось роздражає, то можете не заходити і не дивитися. Мені воно вже написали. Я кажу, мені так оце, знаєте, не то, що бісить, мене так удивляє те, що українці. Басейну, звісно, це що два часу світла є, два дні нема, капець. Надо купити все ж таки. Цей хлор, оце все до одного місця. Воно не, не дуже допомагає. Надо все ж таки перекис водню купити і залити туди перекис водню. Роздражає мене е, ці люди, які, ви ж українці, ви ж такі самі, як і я. Да, у вас краще виходить балакати українською мовою. Може, ви е, більш приятні, ну, як, е, більш способні, будемо так казати, що у вас ви навчились і ви розмовляєте. Молодці. Молодці. У мене немає часу так от сісти і тупо навчатися. І я ж кажу, що якщо я балакаю, розмовляю, допустим, да, десь по телефону там, чи що, я ж підбираю слова, бо хочеться гарно балакати чи розмовляти. Ось. А коли воно несеться, несеться. Ти, чудо-юдо, куди несешся? Здрастуйте. Що вам треба? Що вам треба? <laughs> Короче, а коли я ось так ходжу, балакаю в камеру, балакаю, іменно балакаю. Бо це я тріщу, балакаю, не знаю. Балакають бабоч, бабушки на лавочках, я це знаю. І я балакаю з вами. Ось. <clears throat> То я не підбираю слова. Десь у мене виходить гарно розмовляти, десь не виходить, десь якось я щось згадую, що ви мені пишете, десь не згадую. Просто коли мені ви пишете, ну, ну, добрі люди, я маю на увазі, е, нормально, що Олічка там, то є сьоє, ось так, ось так, ось так, ти знов перепутала все, там і ще щось, то я це восприймаю, ну, класно, ну, добре, я наоборот, я там улиб, ну, улибаюсь з цього, бо, да, дійсно, я коли монтую відео, я <laughs> дивлюсь на це, думаю, боже, ну як я оце так можу переплутати? Ну я ж знаю, що це воно не так, ну чому я так сказала? Але ж уже не, не поміняєш нічого, правильно? Не зміниш нічого. Ой, оно, фазанчик побіжав. Ви бачили це? Дитинчатко побіжало. Вон туди. І, і оця, прийшли мені тут ягодки щипати. Да, вже на мої ягодки вони воно прийшли.
Вона і маленька залишилась пташечка. З'їли е, у тих остальних е, дітей її. Ось, і фазаніха залишилася одненька, і її дитинчатко. Ну, воно вже велике. Воно вже курочка така велика. На днях ми тут працювали з Колею е, в цьому, е, ну, на городі. І чули, як воно кричало, бідне. Його там десь, вони десь там воно живуть, в тих кущах. І воно так бідне кричало. І я вже побігла туди, думала, може, наша кішка схватила, чи що. Коля каже, та не займайся ерундою, ну це, це, ну це така природа, що ж ти хочеш. То воно прям так піщало, так воно плакало. Ой, і вона потім, воно затихло, і вона потім, я вже туди пішла, дивлюся, вона ко, ко, вона так пі, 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 ходить, шукає і зове його. Ну, понятно. І оце зараз вони вдвоєм тут були. Мамань, вона туди полетіла, і маленьке сюди полетіло в кущики. Це тільки двоє залишилося. Ну, верні, у неї одненьке залишилося. Дитинчатко із всього того виводку, що вона ходила, ходила в мене тут по городі, по малині. Ось, то їх там було, я не знаю, я їх троє чи четверо бачила, оцих маленьких цепляточок. А зараз, бачите, тільки одненьке прийшли сюди до мене. А і що вони ще ходять? Бо їм же і питки хочеться, і їстоньки хочеться. То, звісно, вони <laughs> приходять, обносять в мене огород. Ну, ну, блін, ну ладно, ну що. Що, поділюсь трошки. Ой, оце таке діло. Нічого, хай ходять, хай ходять. Може, там десь малинку, наче полуничку їдять. Ну, що ти зробиш? Так, мені тут треба, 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 треба щось робити, десь щось підв'язувати, десь щось підкручувати, і, і воно попадали, бачите, зарази. Не хочуть вони плестися, їм хочеться валятися. То це мені зараз треба прийти і їх понаправляти туди, куди треба. Ой, цівкає, слышите? Чи не чуєте? Чуєте, чи не чуєте? Ців, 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 ців. Мамцю зве. Маленьке зве мамцю. А вона курлик, курлик. Ось і вона. Вона побігла, побігла, побігла. Ну, не бійся, я тебе не буду трогати. Вона воно курликає, а воно десь тут. Цівкає. Забирай дитинчатко, щоб кицька не з'їла. На, шкода, вони ж такі гарні, вони такі класні. Залишилася вона, бачите, одна. Його я зовсім не бачу. Цього фазана гарного. Чи він десь пішов на БД? Ха. Чи, чи, може, я не знаю, зробив справу і, і все. Дітей зробив їй і пішов, вона нянькається сама. Де то воненьке? Десь воно. Ну, зараз воно знайде мамку. Так.
Ой, що? І що я розказувала? Щось розказувала і забула, да? Зараз, щоб телефон не ви-, не вирубився. Сьогодні, слава Богу, трошки вітерець. Хоч воно і жарко, але воно вітерець, і, знаєте, така димка є в небі. Бачите, таке воно щось непонятне. І тому сонечко трохи прикриває. Е, так. Так, так, так. Забула. Забула. Я з вами балакала і все забула. Що я хотіла сказати вам? Що я хотіла розповісти? Коротше, що я сюди приперлась, теж забула. Чого ж я сюди йшла? А, так ось. Оці люди, які пишуть, ой, тобі не, не надоело цмокать постоянно. Ну, ви ж теж такі самі українці, як і я. Бо е, давненько пише мені ця жіночка, чи дівушка, чи хто, хто воно, чи бабушка, я не знаю, там просто українські якісь символи та і все. Ну, якщо вам настільки противно чути мою мову, мою річ, я не знаю, як сказати, моє цмокання, причмокування, моє приплямкування, та не слухайте і не дивіться. Я як балакаю, так і балакаю. І цмокаю, і приплямкую, і як, як умію, так і, так і є. Я навчаюсь. Я навчаюсь. І люди, які мене давно дивляться, і ті, які зі мною переходять на українську мову, ті, які м, вже балакали українською мовою, терпляче до цього відносяться, бо вони, ой, розуміють, що... Що це таке? Бо вони розуміють, що я тільки навчаюсь. А, господі, думаю, що це таке засохло у мене, бідна ця. Ой, блін, персик мій. Не засох. Це Коля взяв вітки, <laughs> гілляку і не обірвав листя від неї. Це просто чужа гіляка. Це, ну, понятно, від чогось він взяв, щоб зробити ці ж підпорки. Оно, оно і оно. А я вже так злякалась, думаю, боже, я не поняла, чого це в мене персик сохне. Це не персик. От Коля теж мені. Підпер він, бачите, ось раз, два, три. Самі такі ветки, які можуть зламатися, бо вони настільки важкі, що вони просто ламають цю бідненьку, е, цю деревинку. Ось. Так що, якщо, я ж кажу, кому щось не подобається, дівчата, я вас прошу, залиште свої коментарі при собі. Якщо вам не подобається, як я чмокаю, причмокую і щось там показую, то не дивіться. Ті, хто люди мене розуміють і розуміють, в якому положенні я зараз, що я зараз все на нон-стопі роблю, у мене зараз наполовину, якщо чесно, башка не, не працює. Бо я дуже нервую, переживаю і, в общем, зараз в мене, я ж кажу, що як виходить, так виходить. Половину, знаєте, як розумію, половину взагалі нічого не розумію. Мені воно треба кучу ще роботи робити, а у мене, знаєте, ото каша в голові. Ось. То То таке. Так, про кабачки. Поки я пам'ятаю, дівчатка, я там читаю коментарі, я читаю всі ваші коментарі. Дякую велике, хто пише. І пишіть, будь ласка, я хоч, знаєте, якось буду ем, якось відволікатися від всіх оцих мислей, від цього, буду вам відповідати, і буде, знаєте, гар-, гарно. І, і, і сама буду читати, трошки відволікатися і відповідати. Груші, все вже встигло поспіть. Оно вже валяються, йошкін кот. Я не встигаю, чесно, я, ну, не знаю. Можна було б зараз кинути камеру, нічого не писати, піти і збирати груші. <laughs> Але я теж хочу, хочу трошки відпочити, бо я зранку вже змонтувала там три відео. Ось, це вийшло трохи подихати свіжим повітрям і <clears throat> заодно вам позаписувати. Коротше, на коментарі я відповідаю ось так в відео. Поки будемо так спілкуватися, може потім я і буду частіше робити прямі ефіри, бо я буду одна, мені буде важко і мені буде, мабуть, дуже сумно, і я не знаю, як це воно буде. Ну, якось воно буде. Написали мені за кабачки, що хтось пише, а ви що, кабачки не даєте курям, другий написав нельзя, третій там ще щось написали. Ось, а що вони на лапки падають, да, нельзя їм давати сирі кабачки в, ба- в большому количестве. То есть, ну, на день можна невеличкий кабачок просто сирий дати, а вообще його треба запарювати або проварювати. Тобто, оце як ми мішанку робимо, да, то тоді можна його, ну, потерти їм туди і запарити вместе з кипяточком. Щоб оце кабачок, короче, чи кальцій дуже сильно виводить, чи щось там таке є. Да. Якщо їм недостатньо і так кальцію, мені вже писали, купіть їм це чи мел, чи щось там таке. Я, якщо чесно, я ж кажу, ми скільки їздимо і вже, вже їдемо додому, я кажу, блін, треба було заїхати, купити йому цього чи мела, чи щось такого для кальція. Я їм шкірочки від яйця даю, я їм е, трошки ракушняка, оце таке мелене давала. Ось, ну, але, але не треба, треба їм. Так що кабачок можна, але пропарений, проварений, оце щось таке. Ілі ось, як я тут посушила, вже на диво зібрати, він вже пересох в хлам. Ось, знову вже туди накидати треба. Сушу, а потім запарювати в, понятно, в водичці, правильно? Все. Так, про кабачок відповіла. Ой, щось там іще були запитаннячко. Зараз подивлюсь, ще відповім, може. Дивилась на, по поводу назви відео, квасю я там написала. Ну, ось бачите, я ж кажу, що дурна голова. Хоча кажу квашу, і кажу правильно, і туди, сюди, а коли підписую відео, це, так, я ж монтую відео, да, в програмі, і ото буває таке щось так, як назвати відео, як назвати відео, буває, не соображаю навіть, як назвати відео. Я ото а, якесь названня написала, а бистренько, ото, щоб тільки бистріше його почати монтувати.
А коли закидую в YouTube, буває так, що я закидую його в YouTube, а, а там в мене нема часу, наприклад, переписати назву або там іншу придумати. А воно, виходить, що там кричу, там, Коль, виложив відео, якщо воно загрузилось на YouTube. Він скопіював і тик-тик-тик-тик-тик, бо він думає, що я що там все перевірила і все остальне. Так же буває, коли, ну, ну, ну буває таке, ну що я можу зробити? Да, квасю написала. Хоча я, я розумію, що це неправильно, що квасю це, ну що це квасю? Квасю, квасю. <laughs> Коротше. <coughs> Да, буває таке. Так що десь можу букву неправильно написати, десь може вообще щось таке, ну я ж говорю, що якщо ви мені пишете, я бачу, я щось біжу, якщо є час, я виправляю. Якщо нема часу, так воно і залишається, так воно і є. Ось. І по поводу ще налівки. <laughs> Пише мені дівчинка, каже, ну Оля, ну коли ж ми продовжимо налівку, вже ж п'ять днів пройшло. Да, пройшло п'ять днів, я ніяк не можу до туди добратися. Колі треба злити вино, а мені треба злити налівку. І якщо зараз буде час, то я зараз її зілью і все, і все зроблю. Бо, якщо чесно, я ж кажу, що зранку просипаєшся, ти не знаєш, за що хвататися. Чи за ті пакети, що ми купили вчора, чи за, господі, за ту роботу, бо Коля ж теж думав вчора ще залить цю заливку, підливку, господі. Ось. Але не встиг, ну, приїхали ввечері. Він каже, зараз починати, а смисла нема. Ось. І він схватився за те, я схватилась бігом за відео, і то у нас не було два часа е, світла. І ми включили генич, генератор, щоб я могла змонтувати відео, щоб можна було щось тут чи собак накормити, чи то я все зробити. Ну, коротше, все це ми зробили. Ось. Одним словом, потерпіть. Потерпіть, поки у нас все оце так, бо я ж кажу, що не знаю, як. Як далі буде воно, і що воно далі буде, але я поки, конечно, в такой, знаєте, в такому состоянии, в такому стані, що іноді забуваєшся, щось кажеш, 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 потім так думаєш, а ти це казав чи не казав, а що далі, а як воно? Я ж кажу, мислі мене просто одолівають. Я не знаю, що як, вчора бігали по всім магазинам, то то, то сьо. Бо треба було багато чого накупити. Ось ми от так. Так що, дівчатка, пробачайте <laughs> тих, хто мене дивиться, тих, кого я не роздражаю. Ось, пробачайте за те, що трошки тупенька зараз. Ну, що ти зробиш, таке, таке состояние. Ось. А тим, кому я не подобаюсь, кому не нравится мій внешній вид, моє цмокання, моє ще щось там, ну, ніхто вас тут не тримає. Так що можете сміло собратися, йти на інший канал, де не цмокають, де буде все добре, де буде, будуть розмовляти так, як вам подобається. Ось.
А я вчусь, і я навчусь. Десь, я ж кажу, може, я не буду, я, я, я не стремлюсь до того, щоб, знаєте, балакати прям, ну, чисто-чисто, от так правильно, правильно українською мовою, щоб до такої степені, щоб аж дуже-дуже. А, ну, хоча б сносно балакати, оце я так хочу, розмовляти, розмовляти. Я знаю, що не балакати, розмовляти. Але в мене, знаєте, це слово балакать, воно в мене якесь рідне, бо в селі у нас бабуня теж балакать, балакать, балакать. Вона і українською, і руською балакала. Ну, у нього це балакать і все, балакать. Піду на лавочку з бабками побалакаю, чи там е, піди там побалакай за те, за се, навіть не поговори, там не, не спитай, там, знаєте, за щось. Е, піди побалакай за там, дасть там хтось крупи чи ні. Ну так, знаєте, от іменно таке вираження було, це балакать, це було применимо ко всьому. <laughs> Будем так казати. Обычно говорят, пойди спроси там у соседа, да, даст он там мешок зерна, продаст чи не продаст. А так казав, так, дід, піди побалакай там з е, Сашкою, дасть він нам мішок крупи. Ну, це, розумієте, таке. Так що балакать — це моє якесь рідне прямо слово, і воно в мене було навіть тоді, коли я балакала, <laughs> розмовляла руською. <laughs> Так що так, так що пробачте. Десь буду іскоріняти себе, може, якісь словечки, а десь, може, і не зможу, а десь, може, і ще якось, ну, коротше. Так що так, все, Зая займається за цим відмосткою, за, ну, окончанням відмостки. Мені треба приготувати сніданок. Дзвонила сьогодні мама, каже, може приїхати щось допомогти, тільки не те, щоб на городі там, ну, щоб не на сонці. Бо це ж понятно, що сонце таке, що неможливо. Кажу, ну, якщо в тебе нема чим зайнятися, то можеш приїхати груші воно мені собрати. Коля мама вчора дала нам е, біленького наливу, яблунька мої, таких я їх полюбляю, ці білий налив. Це таке теж з дитинства, як кажуть. Ось, кажу, то можеш прийти, то там мені позбирати, перемить, може яблучка нарізати, бо хочу з них зробити джем. Дуже полюбляю яблучний джем. Яблучний, грушовий, це для мене прямо. М. Я його, як знаєте, як пюрешку ложками їм. Роблю не дуже солодкий, щоб такий неприторний був. А ось так, і воно мені, знаєте, що нагадує, коли Даша у мене була малесенька-малесенька, то е, мій перший чоловік, <clears throat> ну ми ж перший рік з ним ще жили, і він для Даші з заводу, він працював на заводі «Червона зірка», а їм там давали пюрешку, то в таких майонезних баночках, може хтось помне, оце такі майонезні баночки, і там були сливова пюрешка, грушова, яблучна пюрешка така в баночках. Ось, то він приносив додому, і це Дашки я давала, і сама от ложечку собі, ложечку Даші. І щось так воно запам'яталось, і мені воно дуже-дуже подобається. Тому роблю.
Иногда так відкриваєш цю баночку і сидиш просто ложкою топчеш, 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 потім дивишся, вже і нема пол-літрової баночки, куди воно влізло, називається. Да? Так що так, все, дівчатка, я пам'ятаю, що я вам а, обіцяла показати і розказати, що ми купили. Ось о, куча всяких е, ділов накупили на цей, коли. Ось, я вам все це покажу. Тільки трошечки пізніше, бо ну, тут дофіга всякого. Е, трішки пізніше, бо зараз сніданок, Коля заканчує, приводимо себе до ладу і валим в город. Дуже багато треба там ксероксів всяких поробити, там фотки поробити. Коротше, багато чого треба поробити. Ось то. Оце такі у нас справи. Так, Річ, не трогай кошку. Я тебе прошу. Ніяк вони не можуть цей. Може, Матрьоха його не боїться, але вона йому так на місце ставить. Так що ось. А це все время доривається, бо її ж понюхати не можна, він так от трошечки може хвост її встигнуть понюхати. Е, Йошка біля неї, біля нього і сам крутиться, ото ляже, біля нього треться. А Матрюшка, вона ж недоступна дама у нас, тому йому цікаво. Так що так. Все, поки все.